Чотири футбольні матчі, які точно не варто пропускати на цих вихідних. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і сьогодні ми розберемо чотири максимально впевнені матчі на ці вихідні, шанси проходу яких досить високі. Буде два матчі на суботу та два матчі на неділю. Я особисто буду брати усі ці матчі, буду на них заряджати і скріни моїх ставок ви зможете побачити в моєму безкоштовному телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Там є ще більше думок від мене, а ми переходимо до першого матчу. Друзі, обов'язково напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Розпочнемо з матчів неділі, а саме з матчу Баєр Вердер. І зараз Баєр просто в неймовірній формі, і вони практично стали чемпіонами Німеччини вперше в історії. Хочу зауважити, що Баєр ніколи не був чемпіоном Німеччини, і в матчі проти Вердера у випадку їх перемоги вони вперше в історії стануть чемпіоном. І як буде приємно це зробити на домашньому стадіоні. На момент запису відео чиста перемога Байера оцінюється коефіцієнтом один тридцять. Звісно, це дуже низький коефіцієнт, але, наприклад, якщо ви ставите дуже велику суму і хочете там до неї взяти тридцять відсотків, то можна просто взяти перемогу Байера. Я більш ніж впевнений в тому, що вони переможуть і стануть чемпіонами вперше в історії. І саме в домашньому матчі вони отримують нагороду. Але якщо хочете більший коефіцієнт, до прикладу, як я, то я буду розглядати в першу чергу фору мінус один. На даний момент це один п'ятдесят п'ять, а також фору мінус півтора за коефіцієнт рівно два. Ближче до матчу ці коефіцієнти обов'язково просядуть, тому що всі розуміють, що Баєр в домашньому матчі захоче зробити максимально впевнену перемогу, а вони виступають проти досить скромного Вердера. Баєр в цьому матчі зіграє максимально відповідально, закриє свого суперника, не пропустивши. два нуль чи три нуль я очікую від цього матчу від Байера. Тому обов'язково розгляньте цей матч якомога швидше, тому що перед самим матчем коефіцієнти будуть тільки падати. Перейдемо до наступного матчу англійської прем'єр-ліги, який пройде в неділю. Це Ліверпуль Кристал Пелес. І якщо в Арсенала досить складний суперник, це Астон Вілла, хоч і Арсенал грає вдома, та все ж коефіцієнт один тридцять чотири на Арсенал досить низький. Там Астон Вілла може нас здивувати та відібрати очки у Арсенала, або як мінімум потріпати їм нерви. А ось Ліверпуль в матчі проти Кристал Пелас завжди себе чудово показує. Я вважаю, що коефіцієнт один тридцять п'ять на перемогу Ліверпуля – це, звісно, низький коефіцієнт, але можна також Розглянути фору мінус один за один п'ятдесят сім або взяти індивідуальний тотал Ліверпуля більше двох. Ліверпуль на Енфілді – це надзвичайно сильна команда. І Юрген Клопп в своєму останньому тренерському сезоні буде боротись до останнього за чемпіонство. Залишилося всього сім турів. І я очікую, що в цьому матчі буде максимально відповідальна та впевнена гра від Ліверпуля та результативна, що не менш важливо. Кристал Пелес непогано себе почуває в нападі, вони хоч і грають другим номером, та свої моменти вони знаходять, але проти Ліверпуля буде значно важче це зробити, оскільки Ліверпуль не так високо буде піднімати лінію захисту. Я вважаю, що мотивація команди Ліверпуля в цьому плані має зіграти ключову роль. І переходимо до матчів суботи. І наступний матч, напевно, не багато хто міг очікувати. Це матч Баварія-Кельн. І багато хто скаже, та ж Баварія вже не стане чемпіоном. У них в пріоритеті матч проти Арсенала в Лізі чемпіонів. І я скажу, так, ви праві, я буду тут розглядати ставки на Кельн. Чому? Тому що якщо Баварія програє в цьому матчі, то Баєр автоматично стає чемпіоном. І в такому випадку, по факту, матч в неділю буде вже чистою формальністю, в якому Баєр отримає свою нагороду, тобто чемпіонство Німеччини по факту. Звісно, якщо Баварія програє в цьому матчі, то в Байера буде значно менше мотивації грати в неділю, тому що і так вони вже чемпіони, а попереду ще матч в Лізі Європи. Але все ж я вважаю, що навіть якщо Баварія програє, то Баєр все рівно захоче показати гарний футбол і отримати те чемпіонство. Буде дуже прикро отримувати чемпіонство в матчі, де вони, наприклад, не перемогли. І, до речі, сама Баварія цілком може зробити такий е, подарунок Байеру, але все ж е, я очікую, що вони ну, не будуть падати лицем в болото та не будуть програвати Кельну. Але е, тут коефіцієнт на перемогу Кельна впав з вісімнадцяти до десяти, тобто уже люди вірять в те, що Кельн як мінімум не програє. І якщо подивитися на історію очних зустрічей, то Баварія часто перемагає Кельн всього в один м'яч. І зараз, на даний момент, на момент запису відео, фора плюс два з половиною оцінюється коефіцієнтом один сімдесят на Кельн. Я вважаю, що перемоги в три голи від Баварії не буде, тому що матч проти Арсенала в Лізі Чемпіонів буде максимально важливим, та саме цей матч буде в пріоритеті. Тому я очікую, що Кельн все ж зможе закритися, Кельн навіть зможе вирвати нічию в цьому матчі, або якщо програти, то десь в один або максимум в два м'ячі. Оскільки Кельн також перебуває в зоні виліту, їм також потрібні очки, тому вважаю, що Кельн буде рвати в цьому матчі максимально, буде закриватися, буде пробувати якось вибігати в контратаки та буде давати мало простору для Баварії. А Баварія зацікавлена саме у Лізі чемпіонів. Це єдиний трофей, який залишився теоретично для Баварії. Від фори плюс два з половиною на Кельн, яка, напевно, багатьом не сподобалась. Переходимо до матчу Ньюкасл Тоттенхем. Я особисто вболіваю за Тоттенхем. Ця команда мені імпонує. І навіть з тими кадровими проблемами команда чудову результативність демонструє, і я дуже часто ставлю на голи від Тоттенхема. Тоттенхем мав тридцять дев'ять матчів із забитими голами в англійській прем'єр-лізі поспіль. Вони перервали цю серію зовсім недавно. На тій серії я досить крупно прогорів. Та тим не менш, я протягом сезону часто ставлю на Тоттенхем практично у всіх їх матчах, і ця команда є для мене прибутковою. І в цьому матчі я також очікую на голи від Тоттенхема. Ньюкасл вдома має обов'язково забивати ворота Тоттенхема, але й голів від Тоттенхема я також очікую. Я буду розглядати тут обидві заб'ють так плюс тотал більше двох з половиною, обидві заб'ють так та тотал більше трьох з половиною, а також індивідуальний тотал Тоттенхема більше півтора. Всі варіанти ставок, які я зроблю особисто, ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. І пам'ятайте, друзі, ставки дуже ризикована справа і краще не заходити сюди, якщо ви хочете не втратити свої гроші. Тому ставимо тільки ті гроші, які ми можемо собі дозволити програти, і кайфуємо від перегляду футболу. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, обов'язково пишіть, з якими матчами ви не погоджуєтеся, з якими погоджуєтеся. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під цим відео, а також на цей ютуб канал. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.